Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Максим Тадейович Рильський. В рамках проведення місячника шкільних бібліотек, який цьогоріч проходить під гаслом «У нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи», завідувачка бібліотекою школи організувала зустріч з журналісткою, дослідницею історії міста Ужгород Тетяною Літераті. Ці зустрічі з одинадцятикласниками стали традиційними, адже авторка серії книг «Втрачений Ужгород» ділиться своїми дослідженнями не вперше. В залі панувала атмосфера невимушеності та цікавості. Пані Тетяна дуже цікаво презентувала листівки з видами Ужгорода, яким сто і більше років, чим зацікавила учнів глибше пізнавати історію свого рідного міста.
Дуже вразило, як Тетяна Літераті змогла не тільки розказати цікаву історію нашого міста, а й показати фотографії визначних місць в минулому.
Хочу подякувати Тетяні Літераті за те, що розповіла нам про історію нашого міста Ужгород, показала старовинні фото. Це була дуже цікава розповідь.
Мені було досить цікаво слухати про історію нашого міста та дізнатися про цей факт, що було дві річки Уж. До того ж, нам було розказано на цій події багато цікавих і веселих історій з газетних архівів, і мені взагалом це дуже сподобалось.
Чимало нового ми дізналися про рідне місто завдяки розповідям Тетяни Літераті. Саме її дослідження та захопленість своєю роботою дала нам можливість побачити цікаві та різноманітні особливості Ужгорода.
До розповіді Тетяни Літераті я не сприймав Ужгород як цікаве історичне місце, але після її презентації я зацікавився і почав більше дізнаватись про своє місто.
Я була дуже приємно здивована, що пані Тетяна не тільки вивчає історію нашого міста, а ще заохочує нашу молодь.